Чи проводиться із знеболенням процедура ендоскопічної лазерної підтяжки і як довго триває реабілітація? Зараз у нас рубрика «Питання-відповідь». Процедура лазерної ендоскопічної підтяжки обличчя проводиться під місцевою анестезією у разі, якщо у вас немає алергічної реакції на анестетики, такі як лідокаїн. Як це визначити? Ну, як мінімум, якщо ви ходите до стоматолога і робите якісь процедури стоматологічні із знеболенням, з лідокаїном та чи іншими анестетиками, то я думаю, що реакції у вас немає. Якщо є, у вас є алергічна реакція на такого типу анестетики, то, скоріше за все, я вам відмовлю у проведенні даної процедури. Яким чином проводиться анестезія? Ми вводимо підшкірно розчин лідокаїну. Відбувається місцеве знеболення, тому процедура проходить достатньо комфортно. Можна сказати, що є невеличкі неприємні відчуття, але вони незначні. Як довго відбувається реабілітація після процедури, дивіться у наступному відео.